Так, друзі, нагадую, перепрошую, у нас повітряна тривога. Нагадую про цей седан, кому він цікавий, місто Рівне, шостий рік, дуже гарному стані автомобіль з адекватним малим пробігом, в гарному кольорі графіт. Ціна на автомобільчик п'ять тисяч вісімсот доларів з фаркопом. Комплектація в нього така цікавенька, є шторка отут для задніх пасажирів. Далі тут шторки для задніх вікон є також для заднього ряду пасажирів. Чотири скло підйомники, клімат-контроль, два ключика присутні на цьому автомобілі. Салончик гарненький. Ну, зараз трішки вже ми поїздили на ньому, то потрібно буде, що у нас по пробігу, зараз скажу. А, сто п'ятдесят, сто сорок вісім тисяч кілометрів. сто сорок вісім тисяч оригінального пробігу. Якщо вам цікавий він, друзі, наберіть, доступний в доставку в будь-який регіон України. Гарна, нормальна, топова машиночка в гарному стані. Приїхали, подивились, купили. Ще ніхто не приїжджав, не дивився. Дуже багато дзвінків було, але щось ніхто не доїхав. Всі телефонують, щось цікавляться. А, до речі, робили ми ревізію для одної людини, там щось було на дві тисячі гривень інвестицій по ходовій, і люди ніби злякалися, як то ніби дуже багато. А вже ці всі моменти по стояночному тормозу, по всьому ми усунули. Тому, якщо цікавий вам такий меганчик-седанчик в гарному стані з малим пробігом, можете набрати по телефону, який знаходиться в описі до цього відео. Також обов'язково зайдіть в Viber групу, там можна знайти детальні фото цих автомобілів і можна також ознайомитися з тим, що є по наявності. Там можете перелистати, передивитися детальні фото, якщо вам буде щось з цього цікаво. Як завжди, з вами був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, такий Меган два седан, не фарбований, ціленький, гарненький автомобільчик. Доступний, зараз я пройду ще раз, хто хоче. Доступний в послугу доставку по Україні, встановлення газобалонного обладнання, доступний також в кредитування, якщо хочете взяти кредит, якщо це вам актуально. Переплата є, три відсотки на залишок, можете собі порахувати, залежно від суми вашого першого внеску. Якщо маєте, наприклад, п'ять тисяч доларів і тисячу потрібно, то три відсотки в місяць на залишок. Якщо має, ну це трошки, трішки багато, звичайно, переплата велика буде, якщо брати великі суми. Якщо невеликі, то можна кредитуватися, але краще брати споживчі кредити. Це буде набагато дешевше. І швиденько їх повертати. Або не брати взагалі, брати автомобіль по карману і по бюджету. Не фарбований, ціленький. От такий меганюра. Тут все гарненько, він кодик ми завжди залишаємо, на машині показуємо, не брешемо, не придумуємо, не дуримо вас. Машинка ось така, друзі, ручки пофарбуємо.
Це я вам обіцяю, хто хоче придбати оці ручки дві, ми з цієї, з цієї сторони, сторони пофарбуємо. Тут софт-тач покриття, і воно завжди отаке негарне. По аербегах тут шість аербегів, бо в нас в наших офіційних меганах було тільки чотири, а інколи навіть було просто два. Якщо цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Соборна вулиця, місто Рівне. Попередньо набирайте, не завжди всі тут є ми на місці. У нас зараз дуже багато меганів. Других, цей вільний, доступний. Покажу зараз чорний, також знімемо окремо відео і покажу ще інші автомобілі. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Всім добра, гарного настрою, купуйте хороші, чесні, перевірені автомобілі, тільки з чесними пробігами. Ця автівка, до речі, це з Німеччини, оцих дві разом купувалися фактично аукціон. Е, ті решта автівки фактично всі будуть зі Швейцарії. Цікаво, наберіть.